Привіт, гості та підписники нашого каналу. Сьогодні у нас вихідний день, і ми будемо закривати огірочки, які зібрали з нашої грядки. І будемо готувати ніженський салат. А потім прогуляємося лісом, подивимося, чи є гриби після дощу, та покажемо багато іншого. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся з нами, коментуйте, підписуйтесь. Всім приємного перегляду! А ми розпочинаємо. Дружина прийшла з нашого городу і назбирала ось кілька огірків. Відро і піввідра. Що я хочу сказати? В цьому році дуже гарний врожай на все. Я вже показував цибулю і ось огірки. Огірки теж дуже гарно в цьому році вродили. Огірки ми висадили на невеликій ділянці. Ну, в цьому році, я так думаю, що може і пов'язано це з дощами, ну, врожай дуже шикарний. Тому, хто не полінився і посадив у цьому році городину, то буде не обіжений. Картопля в нас теж гарно вродила, огірочки теж, цибулю я вже показував яка. Ну, а що я ще скажу? Зараз будемо приступати до консервації. Нарізали огірочки кружельцями. Ось отак. Сам процес я не показував, як ми ріжемо. І кожен може знайти в інтернеті, як йому нравиться приготувати огірочки. Нам понравився рецепт огірочки, ніжинські огірочки. Ми вже не один рік їх приготовлюємо і приготували ось знову такий рецепт ніжинські огірочки. Кому цікаво, можна знайти теж в інтернеті. Якщо не знайдете, ми можемо викласти цей рецепт. Ну, зараз хай вони настаюються чотири години. А далі будемо тоді робити приправу, накладати у банки, кип'ятити їх, стерилізувати і готувати. В общем, залишаємо на чотири години. Закрили ніженський салат. Ось скільки баночок у нас вийшло. Кому було цікаво, можу поділитися рецептом. А ще краще, шукайте в інтернеті. Там точно знайдете багато варіантів.
Новий день. Сьогодні вихідний, неділя. І ми вирішили трошечки прогулятися, пройтися лісом, подивитись на оцю красу. Ось подивіться, яка навкруги чудова краса. Бо постійно робота, щось працюємо і немає часу навіть просто так пройтися, помилуватися цією красою. Та сьогодні просто вирішили все відкласти і піти у ліс. А може ще і навіть порибалимо. І подивимося на щот грибів. Дощі йдуть пошти що кожний день, то глянемо, може й гриби є. А зараз прямуємо в ліс. Ось яка краса навкруги. Просто не передать. Ну, прямуємо, йдемо. А ось підійшли, а тут посеред лісу озеро. А колись оцей ставочок маленький був пересох. І десять років тут взагалі не було води. Отут посеред того ставка, там з другої сторони, навіть дорога проходила. Автомобілями їздили, люди пішки ходили. Не було води, не набирався цей ставочок води. А в цьому році такі дощі, що він набрався навіть води. За скільки років? За десять років, що тут не було води. А оце появилась вода. Зима не сніжна була, а це просто від дощів, що пошти кожен день йдуть дощі. Вода така, дивлюсь, мутненька, грязненька. Ну, набрався. Набрався води. Ну, а ми підемо далі, подивимося, може гриби десь знайдемо.
Ось у лісі хтось зробив такі столики для відпочинку, щоб прийти, посидіти і відпочити. У ліс недаром вийшли. Ось грибочки знайшли. Такі два невеличких. Ну, ще походимо, ще щось знайдемо. Такі невеличкі, хороші грибочки. Надо піти, взяти буде сумку. Бо так і йшли. Йшли, гуляли і не думали. А тут ідеш і бачиш грибочки. Грибочки ростуть. Наш оператор замітив грибочки. Ні на одному місці. Сімейка ціла. Давно ніхто не відпочивав, що аж гриби які повиростали. Ось який красавець. Просто, просто красавець. Наші пригоди не закінчилися лише грибами. Ми ще вирушили на рибалку. А що ми зловили? Правильно, нічого. Але настрій був чудовий. І ми не зупинилися. Тож дивіться далі, куди нас ще занесло. І що з цього вийшло. Поплавок, чи то, то
Ой-ой-ой.
дергається конкретно.
О, холоднюча яка. Мої закаляння не допомагають у ванной.
Ні?
Ні, я у ванной закаляюсь. Ні, ну холодно, холодно.
Да, я понял.
Не дуже так холодно. Походу.
Дивись, далеко не йди.
А тут а все, де я сидів. Бачиш? Я тут плавати трошки вмію.
Ого.
І сюди. Ну і все, ось я й Став.
Ага.
Хоч поплавочок назад собрали і крючочок. Так, а ну, підтягуй.
Ну да.
Все, спасательна операція виповнена.
Да. Туди, куди я йшов.
Трошки скупнувся. Це знаєш, як називається? Купальний сезон відкритий.
А де очки?
А де очки? А де очки? Що в тебе?
Що, що?
Батя, еще не батя.
Це ж бачиш, мужське лице.
Да.
Тільки я не бачу, він боком повернутий.
Віка слідом потихеньку.
Воно все одно не
Сказала, не можна у води.